Всім привіт! 12 жовтня 2022 року. Трирічка яблуня сорту Фуджі Бені Шогун. Сорт дуже підходить добре для північних регіонів. Він раніше достигає, ніж звичайний Фуджі, і має дуже хороший солодкий смак і добре зберігається. Ну, вже тут частину яблук обірвали, ще кілька лишилося показати. Ось. Такий гарний малиновий рум'янець. Ну, це я лишив трирічку, щоб для отримання сигналок, то тут плоди невеликі. Вже легко зривається, вже достигли. Сорт добре зберігається до березня, а то навіть до квітня місяця. Дуже ароматні, солоденькі яблука. Один з самих смачніших сортів. Ось. Трошки пошкоджується паршою, але як для себе це не критично. Зато смак дуже хороший. Підходить для тих, хто не переносить в яблуках кислинки. Всім дякую за увагу. До побачення.